Привіт-привіт! Сьогодні свої підсумовують рік, що минає. Відразу хочемо подякувати людям, без яких ми б не створили це відео. Всім хлопцям та дівчатам, які служать у Збройних силах та боронять Україну.
Слава З С У! Слава З С У!
З березня двадцять третього ми виросли у тридцять разів. Навесні своїх налічувалось лише дві з половиною тисячі, сьогодні нас сімдесят шість тисяч. Непроста історія взаємин Зінаїди Орлової з сином підкорила серце глядачів найбільше у цьому році.
Синочка в Росії з сім'єю, із своїми внучка, внучиками. І зараз ходять такі розговори, що Путін виступає, Донбас – це Росія. І до останнього.
З моменту публікації відео подивилось вісімсот сім тисяч користувачів. Поаплодуємо своїй журналістці Гаяне Авакян і оператору Леву Коротаєвському, які зняли цей матеріал. Не відео єдиним. У цьому році свої допомагали своїм. Ми зібрали п'ятдесят тисяч для родини Пилипенків з Маріуполя, які опікуються Сашком, людиною з синдромом Дауна. На ці кошти у їх будинку відремонтували дах. Разом з вами свої купили газовий обігрівач для Валерія та його котиків зі Святогірська. Тепер чоловіку буде комфортніше жити у зруйнованій, втім рідній п'ятиповерхівці. Ще свої стали Святим Миколаєм для восьмирічного Артема з Маріуполя. Хлопчик з мамою та братом декілька місяців жив у окупованому місті, їв голубів та пив дощову воду. Сьогодні сім'я у Києві, однак вони все ще оговтуються від пережитого. Інформаційно свої підтримали Міланку, яка народилась без вушок. Їй збирали гроші на операцію з відновлення слуху. На операцію з відновлення зору збирали двадцятидев'ятирічному бійцю Віталію Вересу. Хлопець отримав тяжке поранення від протитанкової керованої ракети у боях під Бахмутом. У цьому році ми активно публікували короткі відео. Ось найпопулярніше.
Путін зрозумів, ще три-п'ять років і Україна для Московії це буде, в принципі, смерть. Бо московити, які приїдуть і побачать, що не маючи газу, не маючи нафти, не маючи скільки лісу, не маючи скільки природних ресурсів, тільки завдяки інтелекту, працелюбності і прагненню волі можна жити класно. І це спричинило б ті революційні тектонічні зміни.
Загалом майже п'ятдесят чотири мільйони глядачів почули наших земляків зі Сходу, тих, хто його захищає, і тих, хто його змінює. Останні два роки країна живе у великій війні. Аби закарбувати в пам'яті її початок, свої створили музей двадцять четвертого лютого, яким ми хотіли довести: велика історія складається з маленьких артефактів.
Спільно з платформою пам'яті «Меморіал» свої зібрали історії загиблих бійців у Оленівці. Їх імена, як імена інших загиблих захисників України, мають жити вічно. А світ не повинен забувати про цей злочин Росії. За цей рік ми втратили не тільки знайомих та рідних, ми втратили наші маленькі міста. На згадку про них свої створили путівник історичними будівлями на Сході, які зруйнувала Росія. Дехто втратив домівку сто років тому. Мова про лемків та бойків, яких радянська влада у співпраці з Польщею перемістила жити на Донбас. Їм ми присвятили проєкт «Лемки та бойки Сходу України», який можна не тільки почитати, а ще й подивитись на нашому каналі. Також можете подивитись проєкт «Місто в мені». Він про людей, які все ще бережуть пам'ять про свої зруйновані міста у своєму серці. Це все неможливо було б зробити без захисту Збройних сил України та роботи великої команди з різних куточків країни, яку об'єднує одна мета – розповідати про сьогодення українського Сходу та складну українську реальність. Подякуйте редакторкам Ользі Яцині та Марії Колесник, монтажерам Назару Шевченко та Богдану Лук'яненко, операторам Геннадію Сушко та Павлу Бондаренко, журналісткам Анні Курцановській, Софії Пилипенко, Катерині Калюжній, Валерії Панасенко, дизайнерці Тані Денько та ес ем емниці Юлії Довгайчук. Також дякуємо поки нашому єдиному спонсору Костянтину Молдовану, який підтримує канал гривнею. Попереду новий рік. Обов'язково згадайте тих, хто тримає навалу орди. Без них не буде нас. Побачимось у двадцять четвертому. Слава Україні! Смерть ворогам!